Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на своєму каналі «Все впорядковано», про порядок, затишок та гармонію в домі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про планування меню. Зараз дуже багато є про це інформації, зараз всі про це говорять, що меню треба планувати, що це розвантажує вашу голову, вам не треба кожного разу думати, що приготувати кожен день, так? Ви не робите спонтанні покупки, оскільки з запланованого меню у вас є список продуктів, з якими ви закупаєтеся на тиждень. Це все так, і це все дуже круто, і це дійсно економить гроші, час і ваші нерви. Але я хочу поділитися з вами власним досвідом, тому що я намагалася планувати меню, разів з 10 точно. Починала, планувала, дотримувалася цілий день. Рекорд у мене був 3 дні, і на цьому все. Ніяке планування в мене не працювало. Я ніяк не могла зрозуміти, чому так, поки не натрапила на систему, завдяки якій, спланувавши своє меню, воно в мене зараз працює. Систему придумала не я, систему я підгледіла, підслухала у чудової дівчинки Даші Черненко. І я хочу сьогодні поділитися з вами, як я почала планувати меню і як я його планую зараз. І це дійсно дуже круто.
Отже, почали. Найперше нам необхідно скласти список страв, які ми будемо готувати. Не намагайтесь зараз знайти щось новеньке, цікавеньке, дуже корисне. Ні. Зараз ви пишете ті страви, які ви добре знаєте, добре вмієте готувати, які смакують вашій родині, те, що ви готуєте регулярно, що ви вмієте готувати. Страви ці розділіть на категорії, наприклад, перші страви, другі страви, гарніри, сніданки, десерти, ті категорії, які вам зручно. І в кожній категорії напишіть не менше 20 страв. Спочатку це буде важко, я не змогла одразу по 20 написати, мені довелося подумати, почухати потилицю, але згодом воно щось згадується і дописується, і в результаті ви матимете такий досить потужний список того, з чого ви зможете вибрати і скласти ваше меню.
Далі ви можете залишити список як є, або вдосконалити його. Ну, наприклад, зробивши отакі картки. На кожну страву одна карточка, в якій ви пишете список інгредієнтів, необхідних для приготування цієї страви, а також процес приготування. А щоб картки довше прослужили, я їх обклеїла звичайним скотчем. Тепер приймаємося безпосередньо за планування. Але перш ніж планувати меню на тиждень, відкрийте холодильник, комору, чи де у вас зберігаються продукти, і подивіться, що у вас є. І вже виходячи з цього, ви будете підбирати страви, в яких можна буде використати ті продукти, які у вас є зараз в наявності. Далі доповнюєте вже тими стравами, які вам хочеться. Я при плануванні одну страву планую на 2 дні, для того, щоб не готувати кожного дня, а готувати принаймні через день. Також не обов'язково планувати сніданок, обід і вечерю. Якщо ви працюєте і ви вдома не обідаєте, вам немає сенсу планувати обід. Також нема сенсу планувати кожен день, якщо, наприклад, на вихідних ви вдома не їсте, а виїжджаєте кудись на природу, або у вас запланований похід у кафе, ресторан, ви знаєте, що в цей день ви вдома не будете їсти, то на цей день і не плануйте нічого. Тобто підходьте до планування, розумно. Ось, в принципі, все планування. Після цього ви складаєте список необхідних продуктів, йдете в магазин, ну і дотримуєтеся вашого плану. Проте листочки мене перестали влаштовувати, і я знайшла собі додаток в телефоні, який зараз використовую, хочу поділитися з вами. Тут зразу розбитий тиждень на сніданок, обід, вечерю. І я планую, натиснувши на плюсик, просто додаю ті страви, які планую готувати. Страви розділені на категорії. Якщо я планую сніданок, я можу вибрати категорію сніданок, і мені додаток покаже ті страви, які я визначила як сніданки. Або ж, якщо я точно знаю, що я хочу, я просто набираю назву цієї страви і додаток зразу її знаходить. Таким чином, повністю планую меню на тиждень.
Страви в цьому додатку я створюю самостійно, пишу назву, пишу список інгредієнтів, необхідних для її приготування. Якщо такого інгредієнту немає, додаток автоматично його створить. Якщо ж вже десь він був, то ви зможете вибрати зі списку. Також я визначаю, до якої категорії відноситься ця страва. Причому я можу вибрати декілька категорій. Це, наприклад, у мене там сніданок і закуска. І в нотатках я розписую процес приготування. Дуже зручно потім при натисканні на страву в меню ви одразу бачите список інгредієнтів і процес приготування. Також ви можете легко відкоригувати меню, або замінити страву, або взагалі її видалити. І коли меню вже сплановано, перейшовши на лист покупок, ви можете побачити, що ж вам необхідно купити для того, щоб приготувати ваше меню. Тут, в цьому списку, ви можете поставити прапорці на тих інгредієнтах, які у вас є, і в результаті ви отримаєте лише ті продукти, які вам треба докупити. Телефон завжди з вами, тобто, зайшовши в магазин, коли у вас буде на це час, достали, і список завжди з вами, ви його не забули вдома, як я зазвичай роблю на листочках. Чесно зізнаюся, що є в цьому додатку свої недоліки, але, як на мене, то це найкраще з того, що я пробувала.
Що ж врешті дасть вам оце ваше планування, те, що ви спланували своє меню на тиждень? По-перше, коли ви плануєте меню, ви одразу складаєте список продуктів, які вам необхідні на цей тиждень. Дивитеся, що у вас є, чого немає, і йдете у магазин. Купляєте чітко по списку. В результаті ви не витрачаєте гроші на спонтанні покупки. Це дійсно економія грошей, по-перше. І по-друге, це економія часу, оскільки ви витрачаєте час на закупку продуктів лише один раз, а не кожен день. Також, коли ви плануєте меню, ви його сплануєте різноманітним. Повірте, якщо у вас перед очима повний тиждень і ви бачите, що ви будете їсти сьогодні, завтра, післязавтра, то вам не захочеться кожного дня їсти сардельки з макаронами. Вам захочеться і рибу, вам захочеться і овочі, і салати, тобто меню у вас буде різноманітне. І, мабуть, для мене він найважливіший момент планування меню – це те, що я не думаю кожного дня, а що моя сім'я буде сьогодні їсти.
Я іду додому, і коли в мене з'являється така думка, Боже, а що ж у мене сьогодні на вечерю, я просто заглядаю в своє меню і бачу, а, так ми сьогодні оце їмо, і все. І проблеми якби абсолютно ніякої немає. Тобто в мене немає стресу, що а в мене ж немає продуктів, Боже, а чим я сьогодні наготую свою сім'ю? Ну і що хотіла ще сказати, що заплановане меню не означає, що ви повинні дотримуватися його і кроку вліво, кроку вправо, ну зовсім ніякого. Та? От тут є пописано і все, і треба лише так. Якщо, наприклад, у мене на середу заплановані макарони, а мені раптом захотілося з'їсти піцу, причому куплену піцу, не хочу я сьогодні готувати, і якби чоловік не проти і каже, да, дійсно, супер, мені теж хочеться, ну взагалі немає ніякої проблеми, тобто в цей день ми будемо їсти те, що ми хочемо. Планування меню у вас для того, щоб ви дійсно розвантажили свою голову і не витрачали кожного дня свій час на те, щоб придумати, що ви будете сьогодні їсти, що ви будете сьогодні готувати. Не витрачали час на те, щоб купити продукти, щоб їх підготувати. Якщо ж ви готуєте у стихійному режимі, так, от що ж хочу сьогодні, те й буду готувати. І ну, якщо ви вважаєте, що ви готуєте те, що ви хочете, проаналізуйте, подумайте, чи дійсно воно так і є. Ви готуєте те, що вам хочеться сьогодні, чи ви приходите додому, відкриваєте холодильника, дивитеся, що у вас там є, і готуєте те, що у вас є. Тобто не ви диктуєте і плануєте, що ви хочете їсти, а холодильник вам каже, що сьогодні ти будеш їсти саме ось це. І дарма, що ти хочеш червону рибу, у мене тут лежить котлета, так що <laughs> будь ласкава, сядь і з'їж котлету.
Я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє моє відео вас надихнуло і спонукало спробувати планувати меню. Я дуже хочу, щоб у вас все вийшло так, як це вийшло в мене. Я дуже хочу, щоб у вас було якомога менше стресів від кухні, від готовки, а лише задоволення. Готуйте з насолодою, готуйте з любов'ю, щоб ваші страви були смачні, щоб ваші рідні були задоволені. І нехай у ваших домівках буде все впорядковане.